За одну ніч знищили чи не увесь горіховий сад на Кіровоградщині. Злочинці вирубили 180 дерев, але не забрали їх. Покинуту деревину виявив на ранок власник саду. Кого підозрює фермер, розказав Юлії Бабак.
Ще донедавна квітучий величезний горіховий сад підприємця Сергія Ганзенка з Кіровоградщини нині немов після потужного буревію, навкруги десятки повалених дерев.
Приходили ми кожен день сюди, бо ми збирали горіхи. Там оставалось дня 2-3. 12-го ми приїхали на 10 часов і побачили таку картину.
Сергій кинувся до дерев й одразу збагнув – горіхи обрізали електропилами.
Дивіться, який гарний спил. Я 2 дня ходив, я взагалі не розумів. Це понять просто, скільки сюди вложено труда і грошей, це, ну я не знаю, це десятки, сотні тисяч.
Прибуток сад став приносити лише останні роки, каже підприємець. Ці дерева ростив аж 13 років, і половину з них дерева не плодоносили, бо були молоді. Цьогоріч вперше зібрали близько 5 тонн горіхів. І тут таке. Сергій нарахував 180 повалених дерев. Це майже половина горіхового саду.
Жах, просто жах. Це не люди, скільки років роботи. Навірно, завість.
Підприємець викликав правоохоронців. Ті відкрили кримінальне провадження.
Це незаконна порубка деревини. Буде проведено експертизу, встановлено збитки, будуть встановлені учасники всіх подій, притягнуті до відповідальності.
Сергій знає лише точний час, коли нищили його сад, адже тієї ночі погано спав і виходив на вулицю.
Що саме цікаве, я виходив ночі ту ніч, там на вулиці я був там часа 3. Я чув, що жужжали пилки. Я це чув. Но в мене в голові не вклалося, хто це може пилять 3 часа ночі.
А от хто і навіщо понівечив стільки дерев, гадки немає. Красти деревину, припускає, зловмисники не планували, адже зрізи зроблені хаотично, та й такі молоді дерева не годяться для переробки, говорить підприємець.
Тут же ж невеликий стовбур, понімаєте? Ну, ціниться ж трошки, мабуть, більше деревина, вона должна бути рівніше. Правильно? Ну, якась доска, яка з нього доска буде?
Конфліктів, говорить Сергій, ні з ким не мав, та все ж шукають серед місцевих. Хто знав, як прокрастися і зруйнувати багаторічний труд лише за одну ніч. За скоєне зловмисникам загрожує до 3 років ув'язнення. Із Кіровоградської області Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.